У Лісній Слобідці головою став священник. Василь Дмитрук донедавна відправляв служби на місцевій парафії. Однак задумав зробити для села добру справу, а це, з його слів, можливо лише тоді, коли маєш реальну владу в руках. Про те, як далі працюватиме колишній отець, знає Богдан Малецький.
Перевага отця Василя над його найближчим опонентом, колишнім сільським головою, була відчутна. Священник набрав удвічі більше голосів. Однак він вважає, що разом із колишнім війтом співпрацюватиме і надалі, бо головна мета майбутнього сільського голови – зробити село процвітаючим.
Вся робота, яка приходиться духовна і світська, без мене не обходиться. Тут підтвердять ціла громада села, і одна громада, і друга громада, православна громада. Всі, що яка робота була, все заділа село церква, в тому числі і я особисто. Відчув потребу, що мову багато зробити до того часу, коли мене були призначили головою агенції, коли були інвестиції, то ніхто не хотів брати ці інвестиції, бо треба було здати 10% від тої суми. А нам були призначені 650 тисяч гривень. На той час були великі гроші, і ми хотіли побудувати школу. І сказали, що ми не будемо робити, бо це гроші пропали. А нам треба було 10% зібрати. І ми зібрали схід села, і всі відказувалися всі. А я настояв, щоб все ж таки, як пропаде, пропаде тільки 60, від кожної хати по 70 гривень. А якщо не пропаде, ми візьмемо 650 тисяч. І сказала громада, встала, сказала громада, отче Василю, якщо ви беретеся, ми з селом підемо гроші збирати за цю справу. Я дав згоду бути головою агенції. Богу дякувати, вже кілька років, школа добудована, гарно, діти вже в нових класах. І з тих пір я відчув, клуб, робили клуб ремонти, так само моя багато участь. Могила воїнів УПА, перезахоронення, так само моя участь там по хрест. Але й багато допомагав мені в цьому і голова сільської ради теперішній, що є ще до сьогоднішнього часу, Мирослав Миколайович Гнатюк, багато відпрацював. Ми з ним будемо мати співпрацю. І сьогодні ми повинні мати співпрацю і надалі.
Тепер Василь Дмитрук хоче зосередитися на роботі у сільській раді. Заради цього на час каденції не має права бути місцевим парохом. А це, в свою чергу, означає, що обряди ані похоронів, ані хрестин, ані весіль він проводити не буде. Тепер у Лісній Слобідці є новий священник – отець Ігор Горук. А колишній настоятель церкви отримав благословіння від владики Миколи Сімкайла. Єпископ охарактеризував нам отця Василя як порядну і ділову людину. Він зазначив, що отець по закінченні каденції має право повернутися до рідної парафії.
Отець Василь попередньо узгодив всі питання зі мною, написав заяву про те, що коли його виберуть головою, і на 4 роки то він виходить повністю із Будемо казати, церковного, тобто життя, що не буде сповняти церковних функцій, які відносяться до священника пароха, тобто хрестити, ховати, це все. Ну, може помолитися, як десь якісь випадки стануться в селі. Але повністю функції перебирає на себе отець Ігор Горук, який буде повністю там священно служити. А він має право в неділю свята відправити службу Божу, ну, безумовно, десь зранку, бо все ж таки праця сільського голови забирає теж час відповідний. На інші речі, там, де єпископ не дає згоди, абсолютно це все є протиречивим, незаконним. І той священник, який таке робить, він мусить чітко зрозуміти, що якщо він прийшов і без благословення, він мусить покинути свій пост, займатися тою політичною роботою, але 4 роки чи скільки каденція є, не займатися цим. Крім того, що має читати часослов, службу Божу неділю відправити, але він не може бути парохом, не може бути, тому такі умови поставив нам блаженніший наш патріарх Любомир Гузар.
Проте випадок на Коломийщині не одинокий. Виграв перегони і священик із Городенківського деканату Української греко-католицької церкви. Обидва вони отримали благословіння і тепер можуть працювати на благо своїх громад. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».